Я чесно вам скажу, що був налаштований більш оптимістично, там, коли він став президентом, що коли він побачив, що Путін його дурить, що він не має наміру йти на жодні поступки, окрім як досягнення своїх максималістських цілей, там розвалити НАТО, повернути під контроль Східну Європу, насамперед Україну, там країни Прибалтики. Він, ну, фактично про це мова йде постійно, і ультиматум Рябкова 21-го року, початку 22-го року, він про це і фактично говорив відкрито, що їхня принципова річ відкинути НАТО до тих кордонів, які були на 91-й рік, і відновити зону впливу колишнього Радянського Союзу, а нинішньої Росії на ці європейські країни. Але я думаю, що все-таки, коли, знаєте, для Трампа принципово продемонструвати всьому світу, що він завершив одну із, чи доклав зусиль для завершення однієї з найбільш кровопролитних воєн з часів Другої світової війни, і він про це постійно заявляє. І там я дивився вчорашнє інтерв'ю, він черговий раз сказав, що я закінчу там 7 воєн, закінчу наступну, і є гарна динаміка в переговорному процесі.